Вітаємо! З вами Тризуб ТВ, і сьогодні маємо в гостях голову Світової управи Спілки української молоді друга Андрія Бігуна. Маємо реферанта зовнішньої референтури при Світовій управі Спілки української молоді друга Андрія Несмачного. І вже можемо сказати, офіційно маємо голову ініціативної групи Спілки української молоді в Португалії друга Адама Іллюка. Вітаю, гартуйсь!
Гартуйсь!
Е, шановні друзі, е, найперше хочу звернутися до друга Андрія Несмачного, бо він має найближчий і найдовший термін контакту саме з тими людьми, які вже горять тим вогником спілки української молоді, е, щоб створити в Португалії. Які були ваші сподівання, як вам співпрацюється е, з тими людьми і які маєте надії на е, спілку, на розвиток спілки української молоді в Португалії?
Ми розпочали нашу співпрацю два роки тому назад через спілку українців у Португалії. Нам вдалося тут, на вашому терені, е, зорганізувати перший табір, е, який був дуже вдалий. Е, І співпраця, е, на мою думку, розвинулася дуже в позитивний, в позитивне русло. І тому що вчора було створено головну е, ініціативну групу по створенню спілки української молоді в Португалії.
Ініціативна група. Дякую. Маємо також певне питання до друга Андрія Бігуна. Для нас є дуже велика честь, що ви з таких далеких країв, але все-таки приїхали до нас. Це нам дає наснаги, дає нам почуття дуже великого ентузіазму і довіри, вперше за все, від вас, як найвищого представника цієї організації. І, звісно, велику вагу відповідальності, бо ми усвідомлюємо, які надії для нас покладені. Що ви хочете сказати молоді, яка проживає тут, на теренах Португалії, напевно, Іспанії, напевно, всього Піренейського півострову, ну, мабуть, всієї Європи, які себе десь шукають, які себе не реалізували, які обмежуються лише, наприклад, суботньою школою або іншими гуртками. Що ви можете їм сказати, що вони знайдуть у спілці української молоді такого, чого вони не знайдуть більш ніде?
Знаєте, мої батьки і покоління е, наших батьків, які приїхали, виїхали з України ще в сорокових, початок п'ятдесятих років, вони усвідомили, що їхні діти будуть виростати, виховуватися поза межами України, і вони дуже хотіли, щоб, щоб ми ідентифікувалися як українці, щоб ми знали, але не тільки знали про Україну, але щоб плекали любов до, до України. п'ятдесят років пізніше Може, хтось дивується, що ми живемо поза Україною, але все ж таки розмовляємо українською мовою, наші діти розмовляють українською мовою, і ми відчуваємо, що наша батьківщина все ж таки Україна. Нова хвиля емігрантів виїжджає з України з різних причин, але приємно і важливо побачити, що вони не менше мають почуття того, що їхні діти потребують чогось українського. І ми дуже раді, що на терені Португалії, Іспанії теж, в інших країнах батьки дбають про це, щоб діти десь належали. Перший крок – це українські школи, щоб здобути знання про Україну, про її традиції, про літературу, про, про культуру. Але не, не досить мати це знання академічне. Треба знайти українських друзів, треба знайти оточення, де можна рости як людина і, і любити Україну. СУМ – це християнська, патріотична українська організація. Я виростав в Сумі в Америці, але в мене є друзі по всіх країнах світу практично, яких я, я і тепер ще й у Португалії.
Тепер вже і Португалії.
Я з ними таборував на літніх таборах, зустрічався, і де би не поїхав, ну це, це практично родина. Я це, я це саме бажаю для молоді, для дітей у Португалії.
Е, дякую. Друже Адаме, тепер тобі вже, як новоспеченому голові ініціативної групи, е, скажи якесь повідомлення дітям, юнакам, юначкам, українцям, які, їх батькам, які тут проживають, які, можливо, не знають, що таке СУМ, де можна знайти е, всі наші контакти, де можна почерпнути інформацію і що для тебе є в цій організації настільки запалююче і важливе, і що кожен з цих е, вище згаданих осіб зміг би себе там як знайти, реалізувати, як би ти їх заохотив вступити в СУМ?
Ну, спочатку за контакти, де можеш інформацію дивитися. Це саме найголовніше, це на сторінці sum крапка org, це світова сторінка, там вся сама найголовніша інформація. А потім про Португалію ми маємо нашу сторінку ініціативної групи, там вся фото, всі фотографії, вся інформація, що ми робимо. І може теж знайти нашу сторінку в Ютубі, де показуються всі відео таборів і наших сходин. Я, чесно сказати, я дуже не спілкувався майже ні з якими українцями до того, поки я не під'єднався до сумівців. Того, рі... того року мене запросили допомогти в таборі сумівському, і я зрозумів, що це дуже важно, бо в таборі ми мали багато гутірок, на яких ми могли вчити українську історію, культуру, пісні, танці. І мені це дуже сподобалося, бо я вчився в португальській школі, і в мене на це майже часу не було. А Сумом ми завжди можемо це підтримувати. І Сум це дуже важливо, бо він існує на всіх континентах нашої землі.
І ми можемо таку велику нашу сітку чим раз тим більше розвивати, і коли ми хочемо, куди їхати і це підтримувати зв'язок.
Дякую. А зараз запрошуємо усіх присутніх, усіх гостей на історичний момент, на висадку дуба, який відбудеться біля погруддя пам'ятника Тарасу Григоровичу Шевченку.
Ми сьогодні зібралися для того, щоб посадити символічно дерева, які в майбутньому свідчитимуть, що тут буде збудований пам'ятник Тарасу Шевченку, і це місце для нас дуже важливе, тому що саме, саме тут збирається українська громада. Так як е, тільки що е, пан президент Фрегезії сказав, що е, Португалія, е, Португалія створює всі умови е, для того, щоб українська громада тут себе почувала комфортно. І я хотіла подякувати від імені України за е, такі дійсно е, сприятливі умови для українців. І е, хотіла е, звернутися до українців, що дійсно е, потрібно продовжувати традиції збереження української ідентичності. І е, ми гордимося тим, що ми українці. Е, нашого цвіту по всьому світу, двадцять мільйонів українців е, за кордоном проживає, і е, це великі патріоти, які підтримують Україну. Особливо в такий тяжкий час, як ми зараз маємо, це російська агресія проти України. Але разом ми переможемо. І на завершення хочу сказати, ті лозунги, які ми завжди говоримо, це слава Португалії, Віва Португал і слава Україні!
Bom dia. São bem-vindos a Belém, Lisboa, comunidade ucraniana. É uma componente já da nossa cidade, são parte da nossa vida e, como tal, gostamos que se sintam em casa.
Я вас вітаю, українська громада, і ви вже є частиною нашого життя, ви вже є частиною Португалії. Тому я дуже би хотів, щоб ви себе направду почували як вдома.
Христос Воскрес! Бачите, скільки нам Воскресіння Христове дарує гарних моментів нашого життя. Вже десь в цьому по, по воскреслому часі маємо з вами можливість святкувати не тільки радість Воскреслого Христа духовну, але також і радість Воскреслого Христа, яка передається нам тут у благословенні на, на цій землі, де ми з вами перебуваємо. І в цих приємних хвилинах, коли ми з вами сьогодні можемо освятити це місце дороге для кожного українського серця, отже, де буде стояти пам'ятник нашому, справді, пророку, І е, щоб облагородити це місце, місце сьогодні також посадимо е, те, що є, звичайно, символом України. Е, це є дуб, дерево, міцне. Дай Бог, щоб такими були українці і українська нація. З благословення Бога. І калина, як е, серце України, як е, краса України також. Ось. І хай Бог благословить ці е, добрі зусилля наші, е, зусилля нашої новонародженої спілки української молоді, щоб Бог також їх благословив, щоб вони росли, і вони також були дубами на цій землі водночас, і такими були водночас і красивими, як калина українськими були. Отже, могли щось красиво робити для нас, українців, які перебувають на цій, е, вже може й чужій, а може вже і рідній землі. Благословений Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки вічні. І дай їм, Господи, благодать Твою, щоб вони тут зростали і були славою і прикрасою цього місця, і звеселяли серце кожного українця, і були пригадкою нам про нашу батьківщину, і зусиллями нашими скерованими на молитву за нашу батьківщину, бо Ти єси Бог наш, і Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас.
Щиро відверто можу так привітатися, тому що вчора мав дуже велику приємність бути на такому історичному факті в житті української діаспори, як створення спілки української молоді на теренах Португалії. Не буду більше займати вас багато часу. Досить приємна новина, досить радо бачити таку молодь, яка вміла зорганізуватися, яка має досвід у роботі з дітьми. Той дуб хоча буде рости на теренах Іспанії, Португалії, <laughs> перепрошую, на теренах Португалії, але щоб ви знали, що він має досить велику, досить велику підтримку з Іспанії, з Піренеїв і тими е, живими каналами цілого світу. Е, цей дуб підтримує все сумівство. Гартуйся.
Не терпить час, ідуть години, чи бути нам, чи ні. І землю рід свій не забули. Ми, пізнавши цілий світ, в країні віримо здобудем і велич слави цвіт.
Ти Україну благослови, Небесний Отче наш благаєм ми, єдину в світі, в житті одну, нам Україну збережи святу. Ти Україну благослови, Небесний Отче наш благаєм ми, єдину в світі, в житті одну, нам Україну збережи святу.
Ми посадили два дерева, які е, будуть символізувати нашу силу, нашу красу, всі ці характеристики, які є так притаманні українцям.
Христос Воскрес! Вітаю християнським великодним вітанням, але також хочу вас привітати іншим словом. Ви його сьогодні чули від інших сумівців, але хочу звернути особливу увагу, увагу і пояснити, що незабаром ви по вулицях Лісабону і Порто і інших міст Португалії будете чути, як люди, українці, вітаються привітом «Гартуйсь». Це традиційне е, сумівське вітання, де би у світі не зустрілися два сумівці, вони вітаються словом «Гартуйсь». Привикніть, бо ви це будете дуже часто чути. Напевно, не всі знають дуже багато ще про спілку української молоді, але спілка української молоді СУМ – це багатотисячна організація, яка існує вже понад сімдесят років на всіх континентах світу. Зараз вона діє в десятьох, перепрошую, сьогодні вона вже діє на одинадцятьох, в одинадцятьох країнах світу. І кажуть, що діаспори з різних країн, які виїжджають, переважно дуже скоро асимілюються. І дивуються інші народи нам, коли почують, що українська молодіжна організація могла, змогла проіснувати вже сімдесят плюс років, і не тільки щоб проіснувати, розростатися, еволюція, еволюцію пройшла, і сьогодні вона росте і переходить ще в іншу країну. Не цілком зовсім не випадково, що наше гасло сумівське є «Бог і Україна». Бо це для нас дві найвищі цінності. І попрошу тих людей, які війшли в ініціативний комітет, щоб ніколи цього не забути, і передати молоді, українській молоді Португалії також ті цінності.
Гартуйсь! Я тільки хочу одне додати.
Як ми прив'яжемо чи причіпимо синьо-жовті стрічечки до того дуба, я би попросив вас усіх, оскільки ми також патріотична організація молодеча, щоб ми сьогодні згадали всіх тих, які загинули і гинуть за нашу батьківщину, за Небесну Сотню і всіх героїв України. Одною хвилиною мовчання. Спочинь!
То попросимо нашу майбутню сумівку Маргаритку передати стрічки друзям Андрія.
Ти Україну благослови, небесний Отче наш благаєм ми, єдину в світі, в житті одну, нам Україну збережи святу.
Друзі, ви знаєте, сьогодні настільки є хвилююча е, хвилина, що в Португалії на кінець, через п'ятнадцять років нашої діяльності, нашого проживання тут в Португалії, ми маємо створену ініціативну групу спілки української молоді, організації якої, яка зберегла наші традиції за кордоном, і можемо з впевненістю сказати, що організація, яка сформувала уряд в екзилі, український уряд в екзилі, який своїми діями, своєю політикою, своєю допомогою також вклав дуже велику, зробив дуже велику роль для того, щоб Україна стала незалежною. Ми дуже втішені тим, що, власне, тут створюється спілка української молоді, організація, яка зарекомендувала себе тою, яка, власне, працює, працювала і буде працювати завжди для України. Це є гарантія того, що наше майбутнє, майбутнє наших дітей тут в Португалії буде збережене як українське.
Радімо всі любов'ю миром, із тисяч літ величний день, що об'єднав всю Україну і серця всіх людей. Радіє сонце, зорі небо, святістю сіяє все. Вкраїно люба, Бог для тебе свій промінь щастя шле. І Україну Благослови, небесний Отче наш, благаєм ми, єдину в світі, в житті одну, нам Україну збережи святу. Ти Україну благослови, небесний Отче наш, благаєм ми, єдину в світі, в житті одну, нам Україну збережи святу.
Хочемо також нагадати усім дітям, молоді від восьми років і вище, що все-таки продовжується набір і запис дітей на літній сумівський табір, який відбудеться у Мурсії в Іспанії. За детальнішою інформацією шукайте на сторінці Facebook ініціативна група СУМ в Португалії та за контактами, які там зазначені. Гартуйсь!